Ласкаво просимо у кулінарний челендж. Спочатку я хочу торт з M&M's. Ви готові? Так, знайшла. Подивимось. Те, що потрібно. Спочатку я викладу драже за кольорами. Блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. І готово. А для верхнього ярусу я скористаюсь формою серця. Так, що тут? Спробуємо. Як смачно. Додам усю банку для внучки. От, краса. А зверху викладу яскраві драже. Ну от і все. Акуратно піднімаємо. І яка краса! Ой, частина шоколаду застигла з драже. Секундочку, чудово. Зроблено з любов'ю. Ой. Вау! Ех, зараз усе буде. Візьму жувальну гумку та приклею рівні смужки по всьому торту. От сюди. Ось так. Чудово. А зверху налью шоколадну пасту. Ха! Клас! Все готово. Подивіться. Ого! Круто вийшло, правда? Що? Це мені? Дякую. Вийшов метелик. Він чудово прикрасить торт. А із солодощів вийде доповнити шоколадного метелика. Ось так. Здорово вийшло. А що там? Дивіться та навчайтесь, як треба. Я вже виклав кольоровими батончиками весь торт, а згори додам смачні M&M's. Але я не просто насиплю, це буде витвір мистецтва. Так. І тут треба. Головне прибрати все зайве. Так, те, що треба. Ого! Внучечко, пригощайся. Вау, які гарні тортики. А як це тримається? Не потрібно, спробую цю статую. Це смачно. Цікаво, а із чим сам торт?
Просто смакота. Це неймовірно. Мені подобається. А наступний торт із серцем. З нього і почну. Мені сподобалось. Тепер сам торт. Смакота. І драже. Неймовірно смачно. О, метелик. Почну із нього. Батончик. Вау! І сам метелик дуже смачний. Тепер черга самого торта. Спробуємо. Клас, я в захваті. Це так апетитно. А переміг у нас Тайлер. Так, я молодець. А тепер я хочу скуштувати торт у стилі Барбі. Добре, онучко, зараз зробимо. Маршмеллоу. Звучить цікаво. Подивимось. Такі м'які. Ой. Ха-ха. Ха-ха. Дивись, приклеюємо маршмеллоу. Так. Ха-ха. О. Так. Добре. Ось так. Вийшло. О. А це от сюди. Хо-хо-хо. І ще. Ще, ще, ще. О, все закінчилось? Ну от. А, от ще. Ой. Не треба. Візьми краще мою. А я приклею кольорові маршмеллоу. От сюди. Потім додам серця. І солодке вбрання готове. Подивись. А мені знадобляться рукавички. Беру маршмеллоу і додаю зелений барвник. Залишилось все ретельно перемішати. І у мене готове тісто. Розкатую його та зроблю нову сукню для ляльки. Так. Спідничка. Додамо ще деталі. Чудово. За допомогою лопаток прикрасимо нашу сукню.
Ось так. Приклеїмо квіти. І Барбі у зеленій сукні готова. Ну що, ти готова оцінити наші торти? Яка краса! А почну я, мабуть, із торта від шефа. Смак маршмеллоу. Дуже смачно. Смакота! А наступний на черзі хай буде цей. Спробуємо. Вау! Просто неймовірно! І на сам кінець торт від Тайлера. А ну-ка. Мені подобається. І який же торт обрати? Дуже складно вирішити. Ну що ж, бабуся, перемога твоя. Дякую, внучечко. Я така рада. І нарешті я хочу скуштувати торт із шоколадними паличками. Звісно, дорогенька. А ось і шоколадні палички. Візьму одну. Круто. І другу. Бій. Так, ось так. Ха-ха. Ти обеззброєний. А я вже починаю прикрашати свій торт. Обережно розставлю рожеві палички по всьому колу торта. Тепер черга солодкої посипки. Я маю перемогти у цьому раунді. І так, чим більше, тим краще. Готово. І обв'яжу подарунковим бантиком. Чудово. Бабуся, ви спите? Що? Одну секунду. Удар! Кія! І тепер короткими паличками прикрашу весь торт. А всередину додам крихти. Додамо. Ось так. І викладу шоколадні яйця. Торт схожий на справжнє гніздо для пташок. Краса. Ей, руки геть. Тепер ти. А я верхівку торта оздоблю шоколадним кремом за допомогою кондитерського пакету. Так само додам його з боків.
Гарні візерунки виходять. Приклею мордочку їжака. А шоколадні палички підійдуть в якості голок. Ну от. Шоколадний їжачок готовий. Ну що, оціниш? Яка краса! Почну з їжачка. Вау! Як смачно! Смакота! Наступний торт у вигляді гнізда. Очманіти! Неймовірно смачний торт! І наприкінці подарунковий тортик. Ого, як багато посипки! Спробуємо. Палички. І торт. Смакота. Однозначно цей торт переміг. Я так і знав. Так. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!